Скандал щодо випробування ліків на громадянах Німецької Демократичної Республіки нині у центрі уваги німецького суспільства. Журнал «Шпіґель», посилаючись на раніше невідомі документи Міністерства охорони ен де ер та архіви секретної служби Штазі, пише, що західнонімецькі фармацевтичні компанії систематично проводили тестування нових медикаментів на громадянах ен де ер.
Es zeigt sich, dass Drang, Devisen zu beschaffen, die D D R auch die Patienten genommen hat.
Це засвідчує, що Німецька Демократична Республіка, бажаючи отримати іноземну валюту, не дуже переймалася здоров'ям пацієнтів.
Es ist hier zu verzeichnen, dass die Staatssicherheit den Spiel hatte.
Міністерство державної безпеки контролювало процес, який приносив валюту, і слідкувало за тим, щоб цьому бізнесові ніхто не заважав, каже федеральний комісар з архівів Штазі.
Die Staatssicherheit hat dieses devisenträchtige Geschäft überwacht und hat gesichert, dass keine störende Einflüsse das Geschäft verhindern.
За даними «Шпіґель», фармацевтичні компанії еф ер ен замовляли у східнонімецьких клініках дослідження нових препаратів, зокрема серцево-судинних та антидепресантів. Було проведено майже шістсот випробувань, у яких взяли участь понад п'ятдесят тисяч людей. Деякі з піддослідних померли.